Я понял, что упустил четырнадцать лет жизни, когда уехал из Германии в Грузию. Потому что только здесь, в Грузии, я почувствовал, что я живу, а не просто существую. В Германии я выучил язык, сделал образование, работал, платил налоги, делал все. Я понял, что упустил четырнадцать лет жизни, когда уехал из Германии в Грузию. Потому что только здесь, в Грузии, я почувствовал, что я живу, а не просто существую. В Германии я выучил язык, сделал образование, работал, платил налоги, делал все, как надо. Но каждый день был одинаковый. Все по расписанию, работа, дом, люди вечно заняты, никто ни с кем не общается, живешь среди людей, но чувствуешь себя одиноким. Ты всегда что-то должен, вовремя сдать какие-то налоговые декларации, не забыть про страховку.
І це прикиньте при тому, що завжди, завжди, завжди на протязі всього свого життя дома в Україні я завжди чув, що десь краще. Краще в Америці, краще в Німеччині. Всі рвалися в дев'яностих в Англію, в Італію. Продавали, я не знаю, Бог зна що, щоб тільки туди виїхати. Я не знаю, можливо, ці люди дійсності віднайшли то щастя, той достаток, про який так мріяли і якого так сильно хотіли. Можливо, дай Бог, дай Бог. Але останнім часом, особливо в останні роки, коли так склалось, на жаль, що е, наші люди, багато, мільйони українців поїхали за кордон і, як то кажуть, побачили то справжнє щастя, ну, можливо, хтось в дійсності його знайшов, на свої, як то кажуть, очі, відчули на собі і зараз записують різні відео. Я так розумію, що це е, ну, грузин, людина з Грузії, але я такі відео, навіть ще не дослухавши до кінця, вже розумію приблизно, про що буде йти мова, бо я їх бачу і від багатьох українців, які зараз в Америці, в Європі, в Англії, в Лондоні, в Німеччині, в Норвегії. Я якби, знаєте, не про, не, не то, щоби до чогось веду, просто, знову ж таки, на протязі всього свого життя я завжди чув, що десь краще. І от останнім часом я починаю чути, що багато людей записують відео, які живуть за кордоном, розказуючи, що не так вже й погано було вдома. Навіть класно, і вони сумують за тими часами.
От про що зараз йде мова. Ну, давайте послухаємо далі. Вибачте, що перебив.
оплатил, то тебе сразу хана. Любая ошибка, и ты получаешь штраф, письмо, напоминание и так далее. Жизни, короче, ноль, давление на сто процентов. Потом я приехал в Грузию. Сначала был культурный шок. Люди разговаривают с тобой просто так. Незнакомые. Сосед может
А можливо, це навіть і українець, вибачте. Хто його знає.
постучаться в дверь и принести десять литров вина. Просто так в подарок. На рынке с тобой шутят, могут уступить, могут дать попробовать, просто по-человечески. В Германии все давно мертвое, и на рынках продается не фермерская еда, а те же самые овощи с оптовки. Ты идешь по улице, чувствуешь свободу, хочешь ставь палатку в лесу, на поле, на пляже, жарь шашлыки, хочешь строй дом, хочешь запускай бизнес. Тебя не душат бесконечные правила, здесь гибкая система, а не бюрократический ад. Медицина, да, есть страховки, ты можешь попасть к врачу в тот же день, без направления, без ожидания трех месяцев, и стоит такая страховка в разы меньше, чем в Германии.
Таке реально враження, що йде мова про Україну. Типу, став палатку, де хочеш, і все решта. Ну, я говорю до дві тисячі двадцять другого року. Хоча і зараз також, мені здається, до лікаря можна попасти в будь-який день, коли хочеш. Ну, як мінімум, на завтра можна записатись. І бачите, хм, Німеччина, наш менталітет, напевно, що наше відношення, наше, ну, я не знаю, графік життя, ритм життя, бачення, світогляд, я не знаю, життєві якісь погляди не співпадають з німецькими. Вони там виросли, вони там родились, вони привикли до цього, що їх оточує. Ми не хватає цієї волі, свободи для дій. Постійно якісь правила ці, як то кажуть, бюрократичні, не дають розслабитись і вдихнути. Хоча це той порядок, про який ми так з вами все життя мріяли і говорили, що от не, от не хватає порядку, там порядок, має бути порядок, на вулиці чисто. Зараз в Україні на вулицях вже, ну, чисто, порівняно з тим, як було раніше, хоча і раніше не дуже вже прямо аж так було грязно, але зараз чисто. Десь колись я ще наблюдаю з машини, як переді мною їде хтось і викидає бачок з вікна. Буває таке, да, на жаль, але це вже носить набагато рідший характер, ніж це було там, умовно кажучи, десять років тому, да? Не раз думаю, блін, може реально, типу, вийти той бичок, взяти, догнати і закинути назад. Думаю, але не роблю. Sorry. І от, знаєте, оце Made in Germany зроблено в Німеччині, це штамп такий, він все-таки до сьогоднішнього дня а, бажаючий, там, коли ти отримуєш, хочеш купити якусь техніку додому, ну і взагалі там будь-які матеріали, все-таки Made in Germany, зроблено в Німеччині, це все-таки якби ознака якості. Як не крути, що не кажи. От. А, порядок там існує. Якість там існує. І, можливо, тільки в таких умовах можливо контролювати взагалі, що як відбувається, і взагалі якийсь порядок можливий тільки під, під час контролю, я не знаю. Можливо. Продукти. Завжди, от навіть досі в нас там багато є магазинів, ларьків, типа продукти з Європи. Бачите, люди, сидячи в Європі, кажуть, що там не дуже якість продуктів хороша, як виявляється. А в нас зараз в Україні, ну, стараються, стараються люди. Бо розуміють, що якщо десь якийсь фермер чи торгова марка наплужить, це попаде в соціальні мережі чи ще десь, їх вже не будуть купувати. І навіть місцеві якісь виробники, вони, на мою думку, не знаю, можливо, мені так здається, але все-таки слідкують за якістю, бо можна просто втратити весь бізнес. Десь раз якийсь моментик, хтось десь щось сказав, пішло сарафанне радіо, і вже тої продукції ніхто не купляє. І мені здається, що все-таки в нас ще на базарі можна купити, десь знайти то справжнє яйце в той бабусі, яке, якої курка несе. <laughs> Я вже віршами почав говорити. Да, я не спорю, є і не є не дуже добросовісні, можливо, там не здійснюється той контроль на такому рівні, як би нам всім хотілося на ринку. А можливо, і здійснюється, я зараз вже не володію інформацією і ніколи не володів, кажу, я вже не володію, я взагалі ніколи не володів. Але мені здається, що все-таки десь, знаєте, не до кінця. Але я вірю, що якщо просто там з кимось домовитися, знаєте, як з бабусі якоюсь, то можна ще знайти ті справжні, органічні, органік продукти. Ну, давайте дослухаємо.
И тебя реально лечат, а не отсылают с ибупрофеном на свежий воздух погулять. Продукты, так это вообще без сравнения.
Овощи, фрукты, мясо, и все свежее и вкусное. В Германии я забыл, как пахнут настоящие помидоры. Я их люблю. Ты там покупаешь красивую упаковку, в Грузии еду. И самое главное, отношения между людьми. Здесь нет этого вечного напряжения, люди проще, открытие, добрее. Ты чувствуешь себя своим, хоть тебе всегда скажут прямо, что ты гость, а гостей здесь любят.
Вибачте, ще на рахунок помідорів. А в нас помідори свої з городу. Зараз в холодильнику стоять. Я не знаю, там в Німеччині як на рахунок того, чи можна. Я думаю, десь в себе на території можна ж вирощувати помідорки? Чи це теж під контролем і треба дозвіл брати? Якщо так, то це взагалі, звісно, жесть. А в нас все-таки як-не-як собі де посіяв ті помідорки. Дехто навіть в багатоквартирних домах <laughs> може собі посіяти десь, знаєте, біля під'їзду. І ніхто нічого, ну, да, зараз О С Б Б, зараз вже люди трошки прогресивніші, ніж раніше. Можуть хтось бути проти, але в основному ви розумієте, що в нас все-таки є свобода, і ти собі можеш десь там на клаптику землі насіяти все, що хочеш, і навіть комусь продати, і сама, сам їсти. Що я чув, наприклад, не дуже дозволено в тій самій Європі, чи там в Англії, там треба мати дозвіл на те, щоб мати курей, ще слідкує, чим ти тих курей і, і годуєш, то, то це взагалі просто капець. Я не знаю просто. Я не знаю, чи зміг би я жити в таких умовах. Я собі приблизно уявляю, як багато наших українців сумують за домом.
А в Германии я прожил четырнадцать лет и всегда оставался чужим, вторым сортом, ярко выраженным причем. Да, здесь свои минусы, но скажу честно, я жалею только об одном, что не уехал из Германии раньше. Если ты сейчас живешь в Германии, чувствуешь, что что-то не так, что ты устаешь от всего, от климата, от людей, от системы, просто знай, есть места, где можно дышать, где ты можешь быть самим собой, где всегда будет хорошо, как минимум большая часть жизни. Я нашел это место в Грузии, не факт, что я проживу здесь всю свою жизнь, но уже три года мы здесь живем, работаем и почти все устраивает. И да, мы не деревья, чтобы жить там, где выросли.
Ну, знаєте, я в Грузії ніколи в своєму житті не був. На жаль. Але я дуже багато чув про цю прекрасну країну і про людей. І практично всі люди, від яких я чув щось про Грузію, говорять одинаково. Що там дуже гарне, свіже повітря і прекрасні, дуже добрі люди. Оце по факту то, що я чув від усіх, хто був в Грузії.
Я надіюсь, що мені ще в моєму житті колись повезе відвідати цю прекрасну країну. Е, якщо хтось з, з Грузії або грузини на території країни буде дивитися це відео. У вас дуже класна країна і практично всі дуже добре відгукуються е, після відвідування. Це класно. Це круто. Це, ну, я навіть не знаю, це дуже класно. Знаєте, в мене була можливість поїхати в Грузію не один раз колись, але я завжди думав, ну, я думав, що в Грузії там так само, знаєте, як, ну, там, колишня країна Радянського Союзу, що там все так, як і всюди, типа. Я, напевно, що все-таки помилявся, судячи по відгуках багатьох людей. І моїх друзів, які були в Грузії, і так в інтернеті я чув. Тому, напевно, що якщо в мене колись ще буде можливість відвідати Грузію, я обов'язково це зроблю. Так що такі діла. Така Грузія.